Всім привіт, друзі! Це я, Ivan Verstyuk. І цього разу я хочу вам виконати одну річ. Я вам одразу скажу, що там далі буде текст, і текст є головним. Це монолог «Обирай життя». Монолог цей був створений Ірвіном Велшем, шотландським письменником у дев'яностих. І вам він може бути відомий за фільмом «Трейнспоттінг», він виходив в двох частинах. Але я цей монолог переробив на більш сучасний лад у своєму смаку. Я постійно читаю Ірвіна Велша в Твіттері, знаю там, чим він живе. Він досі вважає актуальним повернення до цієї естетики, до цього тексту. Хоча він вже давно там не та людина, яка написала сюжет «Трейнспоттінг». Але повернення до цих ідеалів, ідей, теорій, світовідчуття він вважає актуальним. Ну, але тут до цього тексту ще є невеличкий гітарний вступ. І зараз я видам гітарний вступ, і потім буде текст.
А, і зараз буде сам монолог. Я вам зараз його спробую а, прочитати, прочитати. Обирай життя, обирай кар'єру, обирай інстаграм, де тебе лайкає не лише піарниця благодійного фонду котрогось олігарха, який щось від тебе потрібно, але й дюжина типів типу тебе самого. Обирай бутерброд зранку, великий з ковбасою та сиром. Обирай каву, міцну, можливо, навіть подвійну. Обирай ювелірні вироби, але дивися, щоб тебе не кинули з якістю золота і тим більше срібла. Обирай велосипед для прогулянок за містом, обирай улюблену футбольну команду, пересвідчившись, що вона не має жодних шансів перемогти. Обирай банк, де ти хоч і не будеш улюбленим клієнтом, але котрий тобі колись допоможе зекономити на іпотечному кредиті. Обирай постачальника мінеральної води, для якої, як завжди, немає місця в холодильнику, тому вона має бути смачною сама по собі. Обирай пиво, хоч стільки його у порошковому походженні продається в супермаркетах, чиї маркетингові акції проводяться з метою виманити в тебе номер телефону та адресу електронної пошти. Обирай меблі, тримаючи в голові, що колись в тебе з'явиться друга половина, котра ставитиме свою зубну щітку біля твоєї і сушитиме свою білизну на тій самій мотузці, де висять твої шкарпетки з емблемою улюбленого футбольного клубу. Звикни жити з думкою, що за тебе в цьому світі вже все пораховано, тому твій простір свободи – це ставити питання, на які ніхто й ніколи не дасть чесних відповідей, тому що вони незручні. Занотовуй в окремий файл рецепти вдалих бургерів, крутих перекусів, назви фільмів та музичних треків, котрі не соромно поставити на екрані, коли до тебе приходить навала друзів з пивом, для якого все ж має бути місце в холодильнику. Бережи свій список ідей для тих часів, коли до тебе в руки потраплять інструменти змінити суспільство, що живе навколо. Обирай справжнього себе, обирай лезо для гоління, обирай шампунь, обирай футболку та напис на ній, обирай рамку для айфона та шпалери для нього в мережі Pinterest, обирай гітару в магазині Yamaha, де все одно тебе не відпустять, доки не залишиш там тисячу єврів. Обирай маршрут для відпочинку, обирай присмак картопляних чіпсів під вечірній серіал. Обирай форму окулярів, фасон краватки, колір піджака, стиль джинсів, бренд кросівок, довжину ременя, марку годинника, розмір мотузка на шию, напис на внутрішній поверхні обручки, плакат рок-групи на стіну, обкладинку для внутрішнього та закордонного паспортів, регулярність логінів у мобільний додаток з документами, слова для відповіді на непотрібні листи в електронній пошті. Обирай і живи, обирай себе, обирай стиль, обирай життя.
Ось такий от монолог. Обирай життя. Дуже просто, складно і доречно водночас. Обирай життя.